Які можливості для саморозвитку та дозвілля має нинішня молодь на Закарпатті? Про це сьогодні в актуальному інтерв'ю поговоримо з Лілією Івасько, проєктною менеджеркою громадської організації «Простір молоді». Вітаю вас!
Доброго дня.
І дякую, що знайшли час завітати до нас попри такий шалений темп проєктної діяльності. Сподіваюсь, про неї теж сьогодні трішки поговоримо. А власне розпочнімо з того, над чим зараз працює громадська організація «Простір молоді». І чула, що працюєте над проєктом UpShift. Що це таке і чим зацікавлюватимете молодь найближчим часом?
Так, зараз громадська організація «Простір молоді» має кілька напрямків діяльності. Один із них – це є розвиток і підтримка молоді віку від 14 років, таких вже підлітків. Ми в своїй діяльності зрозуміли, що сучасні школярі старших класів, там віком від 14 років, вони вже більш зрілі і варто працювати вже з такою цільовою аудиторією. І тому нам пощастило стати імплементаційним партнером UpShift. Це проект, який реалізовується за підтримки ЮНІСЕФ та ІСАР Єднання в Україні. Він передбачає серію буткемпів для молоді вікової категорії 14-24 і складається з таких чотирьох хвиль, чотирьох буткемпів, які ми будемо робити протягом року, починаючи вже з серпня. І сподіваємось, що там перший буткемп ми проведемо у вересні. А що це таке, ці буткемпи? Так? Ми будемо запрошувати команди молоді, які прийдуть до нас з певною проблемою, яку вони мають там чи в своєму середовищі, чи в громаді, чи в школі. І за допомогою методології UpShift, яка є світовою, вона прийшла до нас, зокрема, в нас косівська програма, і вона була впроваджена в Косово в період, власне, війни. І, зокрема, в Україні також в період війни ЮНІСЕФ запустив цю програму для того, аби підтримати українську молодь і, зокрема, підлітків. Ось, і ми за допомогою цієї методології навчимо вирішувати молодь проблеми, які у них виникають, і дамо можливість їм їх вирішити через проекти, які також будуть профінансовані і реалізовані.
А що це за методологія, якщо можемо теж трішки про це поговорити? Чим вона цікава і незвична?
Методологія складається з кількох блоків, зокрема, це проєктний підхід. Ми будемо вчити їх того самого проєктного менеджменту, але на методології дизайн мислення, на людиноорієнтованому підході. Ця методологія, вона дуже базована на цінностях. Ми набираємо, вже відібрали команду менторів в Закарпатській області. І перше, на що ми звертали увагу, це на цінності, чи дійсно ці люди живуть тими ідеями і тими стандартами, які впроваджує цей проєкт. І, власне, ці ментори будуть працювати з командами молоді і будуть допомагати вирішувати їм проблеми шляхом проектного підходу. І за 3 місяці команди молодих підлітків, які до нас прийдуть, вони мають навчитись і проектного дизайну, і проектного менеджменту, і тайм-менеджменту, і взаємодії в команді, і публічного виступу, ну, багатьох речах, і, власне, і реалізації, і реалізувати власний проект. Матимуть нагоду, тому ця методологія, вона є світова. UpShift діє вже в 28 країнах. В Україні він впроваджений з 2018 року, ця методологія.
Була впроваджена в східних регіонах, це Донецька область, Харківська, а зараз він функціонує в Житомирі і на Львівщині, і вже з серпня буде активно запускатись на території західних регіонів України, це 6 західних областей, крім Львова, і в тому числі на Закарпатті.
Угу. Тобто це одночасно в Західній Україні, так?
Так. Так, одночасно 6 західних областей буде запускати за рік такий проект. І одночасно ми будемо мати кожна область 4 хвилі. На кожній хвилі у нас буде 10 команд підлітків. Команда складається з 3-5 людей. На початку серпня ми запустимо анкету. Варто слідкувати за сторінкою «Простір молоді» у Фейсбуці, на нашому сайті, де кожен учасник зможе зареєструватись, вказати свою проблему, вказати команду, з якою він хоче пройти цей шлях і стати апшифтером. Це такий, ми так називаємо, учасника. Ось, і мати можливість реалізувати певний міні-проект у своїй громаді. І таких хвиль у нас буде 4. Зокрема, ми плануємо залучити близько 200 підлітків для участі в цьому проєкті з різних громад, і пріоритетом є малі громади Закарпаття для того, аби посилити цю молодь, яка має, можливо, дещо менше можливостей, ніж молодь великих міст.
Угу. Тобто, якщо я правильно розумію, умовно школярі, які хочуть зробити щось для своєї школи, вони вчаться писати проект, його виграють і тоді впроваджують вже, так?
Так, але ті школярі, які мають певну проблему.
Чи?
А якщо людина має якусь ідею, чи це підліток, чи школяр має певну ідею і хоче її реалізувати, то методологія Upshift, скоріш за все, йому не підійде. Але якщо команда учасників вона має певну проблему, вона знає, чого не вистачає в школі, або чого не вистачає громаді, та що не дозволяє їм чи активно проводити дозвілля, чи вирішити якісь екологічні проблеми, чи освітні питання, то за допомогою методології Upshift і за допомогою цього проекту ми допоможемо це втілити в життя.
Угу. Ви дуже багато працюєте над інтеграцією вимушених переселенців, точніше молоді, яка опинилась тут. Які проєкти є для молоді вимушено переселеної зараз, які діють?
Так, минулого року ми додали такий пріоритет роботи, це внутрішньо переміщені особи, ми робили фокус на молодь. Цього року ми вже працюємо і загалом з внутрішньо переміщеними особами, не лише молоддю, але й людей старшого віку, і з дітьми. В минулому році ми реалізовували проект за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID, який допоміг нам створити Ужгородський інтеграційний центр. Власне, він досі функціонує на Швабській 12Б, там де наш офіс. І ми проводимо різні заходи, там дозвілля, спікінг-клуби, різні майстер-класи, тренінги з психологами, різні тематичні зустрічі, ділові клуби. Загалом ми все анонсуємо у Фейсбуці, в нашому телеграм-каналі. Відповідно, всіх учасників запрошуємо, кому цікаво долучатися до таких заходів. І, власне, ці проекти, вони є спрямовані на інтеграцію і молоді, і дорослих людей, які переїхали в Ужгород з інших регіонів, і аби їхня адаптація, їхній шлях здобуття нового ком'юніті в Ужгороді чи реалізація власного потенціалу він був кращим і легшим. Ми хочемо їм в цьому допомогти. В травні місяці ми закінчили проект, підтриманий Карпатським фондом, який теж був спрямований на підтримку Ужгородського інтеграційного центру. Ми робили майстер-класи і для дорослих людей, і для молоді. Ось зараз ми впроваджуємо, там залишився ще 1,5 місяці, проект «Київський діалог», який теж допомагає інтегрувати внутрішньо переміщену молодь вже в громадах Закарпаття, в територіальних громадах, в селах, селищах. Шляхом такої проектної діяльності робимо шлях адаптації внутрішньо переміщених осіб таким, можливо, трохи м'якшим в нашій громаді.
А розкажіть більше про роботу в громадах, тобто це переважно майстер-класи?
Це залежить від громади, це є і майстер-класи, і різні тренінги. Нещодавно у нас була поїздка на Говерлу.
Подружилася зі своїми ногами. Мені було багато цікавих розмов. Сьогодні наша маленька перемога. Ми перемогли свою лінь. Ми дібралися до найвищої вершини України. Такий захід дуже впливає на інтеграцію, дає можливість подружитися Заходу та Сходу України.
Мені дуже сподобалось, хоча було важко, але я б зробила це ще раз.
Хоча складно, але це можливо і це дуже вау.
45 молодих людей, в тому числі і внутрішньо переміщені особи, піднялись на Говерлу, вперше побували на найвищій точці України, на найвищій вершині, що для них було таким вражаючим моментом в деякій мірі. Це залежить від того, які є запити від внутрішньо переміщеної молоді на місці і що вони вбачають корисним для себе. До прикладу, в Тячеві робили тренінги, там на Іршавщині робили різні культурні заходи і фестивалі. Також на Тячеві робили прибирання території, такий екопікнік. Тобто це залежить від регіону, від громади, але робота з громадами від початку децентралізації для нас є, мабуть, що пріоритетною для організації, оскільки ми вбачаємо таку місію для себе підтримати малі громади, підтримати ту молодь, яка, можливо, там порівняно з великими містами все-таки не має тих можливостей і тих ресурсів. Тому більшість проєктів, які ми пишемо, вони все-таки спрямовані на громади.
Які взагалі запити від молоді зараз в час війни? Переселеної молоді, маю на увазі.
Вони досить подібні до тих, які були до війни. Тобто молодь завжди вона хоче спілкування, вона хоче корисного дозвілля, якогось ком'юніті, щоб мати можливість корисно провести вечір, або отримати якісь знання, або познайомитись з класними людьми, поїхати кудись, <laughs> поїздки або заходи, вони завжди об'єднують молодь. Тому запити дуже подібні, окрім того, що додались запити, пов'язані з психологічною підтримкою, дещо фінансові запити, оскільки ситуація змінилася у зв'язку з війною, тому такі запити у нас теж є. Запити формуються ще в залежності від тих трендів і тенденцій, які є в Україні, і там закарпатська молодь, вона бачить, там, що відбувається на Львівщині, що відбувається в Чернівцях, в Волині, і теж є запити щодо створення і молодіжних рад, і молодіжних центрів. Ось, і сподіваємося, і знаємо, що вже такі проекти наші партнери напрацьовують, і скоро їх вдасться втілити в життя.
Простір молоді взагалі дає багато таких можливостей. Це і майстер-класи, і сходження на гору, і навіть ремонтні роботи. І розкажіть про віднову.
Так, це теж такий проект, бачите, великий фокус уваги змінився з початком Великої війни. Ось, і тому такий проект, як «Віднова UA», який ми реалізували протягом травня-червня цього року. В минулому році ми робили його в серпні-жовтні.
А де був минулого року? Ще нагадайте про перший.
Він був в Ужгороді на вулиці Проєктній, Проєктна 13. Цього року ми робили у Сваляві, ми пішли вже іншим шляхом. Бачите, ця історія співпраці з громадою, чомусь вона в деякій мірі є набагато ефективнішою. У Сваляві на базі дитячої публічної бібліотеки на вулиці Шевченка, 2, на першому поверсі ми створили такий молодіжний простір, де зараз місцева молодь вже провела перші заходи і сподіваюсь, що будуть активно, ми принаймні будемо в цьому теж допомагати, вже подаємо на наступні проекти їхній молодіжний простір, і будуть розвивати цей простір і будуть мати таке місце для корисного дозвілля. Проект «Віднова UA», він реалізовувався за підтримки програми розвитку ООН, і теж він спрямований на створення молодіжних приміщень, тих місць фізичних, де молодь має можливість збиратись і вчитись, знайомитись з людьми, працювати, креативити, ось все, що для неї є корисно і цікаво, і на що є запит.
Наскільки громади відкриті до відкриття таких молодіжних просторів? На прикладі Сваляви.
Нам, напевно, щастить, <laughs> бо ті громади, до яких ми звертаємось, ми завжди отримуємо такі відкриті двері. Зокрема, так сталося і в Сваляві. Ще на момент подання проекту ми подавали ще на початку березня цього року, і ми не знали, там, чи проект він має шанси, чи він пройде, і ми отримали підтримку. І протягом всього періоду реалізації також ми отримали всіляку підтримку від громади, що стосується якогось інвентарю, який нам господарський відділ надав. Навіть те саме приміщення, коли ми починали лише писати цей проект, там знаходилась бібліотека, і на першому поверсі були стелажі з книжками, але ще до того було прийнято рішення про її оптимізацію і виділення цього приміщення під потреби громади. От, і відповідно громада допомогла зі звільненням цього приміщення, з оптимізацією книг, вони всі перемістились на другий поверх, тобто там зробилась така реорганізація своєрідна. І перший поверх – це там близько 85 квадратних метрів, дуже гарне приміщення, споруда загалом, бібліотека в неї досить унікальна. Нам вдалося от його створити таким місцем для місцевої молоді.
Звідки були учасники, які приїхали в Сваляву?
Так, це такий унікальний проєкт, оскільки, власне, це створення молодіжного простору робиться шляхом об'єднання молоді з різних міст України. І до нас приїхало 30 волонтерів на 5 днів з різних міст, які фізично докладались до створення цього простору. Хтось малював стіни, хтось мив вікна, хтось там обрізав кущі там, чи чистив бруківку. І ці учасники були з абсолютно різних міст. Це були і Харків, Кривий Ріг, Запоріжжя, Житомирщина, Франківщина, з Маріуполя теж у нас були колеги. Що цікаво, що сучасна молодь, та, яка там бере участь в таких всеукраїнських обмінах, вона вже важко сказати, що я, до прикладу, там з Маріуполя, а зараз живу у Вінниці. От, і коли ми робили представлення, то багато з учасників, їм важко навіть було визначити, яке місто мені належить, звідки я, оскільки там я там народився в Маріуполі, потім я там пожив в Дніпрі, потім я пожив в Запоріжжі, потім в Києві, і от зараз я там живу в Коломиї. Ось, і таких учасників було багато, і це такий феномен. І, на мій погляд, наступні роки ми будемо мати таких людей більше, оскільки війна, вона вносить свої корективи в це, і в сучасну молодь, і загалом їхній погляд на життя, і ті там і запити, які вони будуть формувати в майбутньому, і таке відчуття приналежності до регіону, яке, можливо, раніше у нас було більш стійко сформовано, зараз воно розмите. От такі були учасники, молодь віком до 35 років, але дуже активні, дуже мотивовані. Ми досі всі спілкуємось, хоч вже пройшов місяць від обміну, ось там. Було цікаво і було класно. І, до речі, в минулому році в нас теж було 30 учасників з різних міст, і теж були супер фантастичні люди, всі були вмотивовані, всі хотіли отримати досвід волонтерства, люди мали вже досвід там поїздок по Еразмусу. Тобто це ті люди, які відчувають, що волонтерство – це їхнє. От вони хочуть такими речами робити користь для суспільства. І, зокрема, проект «Віднова», він виник в тому числі і через те, що Міністерство молоді і спорту провело опитування молоді, і було визначено, що близько 70% молодих людей готові фізично робити якісь речі, там, чи будівництво, чи прибирання, для того, аби відновлювати країну, відновлювати молодіжні простори, яких дуже багато постраждало внаслідок війни, і відновлювати будівлі міста, і територію, свою громаду. І, зокрема, хоча, на щастя, та в Закарпатті у нас не було великих руйнацій за наслідком війни, але цей проект, він в цьому числі дозволяє нам створювати такі місця для молоді шляхом залучення от таких чудових людей і об'єднувати країну, тому що ми дізналися один про одного багато, ми відкрили для них Свалявщину, відкрили Закарпаття, абсолютно більшість перший раз були в Закарпатті і в Сваляві. Було цікаво. <laughs>
Тобто, якщо підсумувати, то такі проєкти, як «Віднова», дають досвід волонтерства, так, можливість пізнати краще країну.
Фізично докластись до створення молодіжного простору, зшиття країни – це одна із задач цього проекту, для того, аби там велика кількість учасників із Сходу і Півдня вперше поїхали на Закарпаття, відкрили для себе цей регіон, відкрили людей, всі були просто в захваті від екскурсій, від людей, від замків Закарпаття. Тому так, це така основна мета в тому числі.
Угу. Взагалі молодіжні простори, наскільки я так стежу за вашою діяльністю, то ви відкриваєте вже багато років, ще задовго до війни. Я от пам'ятаю, в Батьові, там в Ужгороді були, навіть в Виноградівській бібліотеці. Як давно ви розпочали цей проєкт і скільки молодіжних хабів було створено іще й до війни?
Загалом ми створили 8 молодіжних хабів у 8 громадах Закарпаття протягом 19-21 років. Це був такий ковідний період, якщо ви пам'ятаєте, досить непросто було це робити, але ми створили, і абсолютно більшість цих хабів працює досі. Вже згадували про Батьківський хаб, який вже стає молодіжним центром і дуже активно розвивається. Це така наша історія успіху. Ось, і ми продовжуємо працювати там із Анжелікою Олеганець, яка очолювала його свій час і запускала роботу цього хабу. Також Перечинський хаб теж досі функціонує, Тячівський хаб, який також дав можливість створити і молодіжну раду. Більшість працює досить активно. Є ті хаби, які трошки менш активні. Це пов'язано з тим, що там, можливо, частина тої команди молоді, яка засновувала хаб, та вона через різні причини чи переїхала навчатись в інші регіони, чи переїхала в інші міста, але абсолютно більшість працює, і наступні проекти, які ми даємо, загалом наша мета така організації, хочемо вирощувати молодих людей. Ті люди, ті команди, які долучались до створення молодіжних хабів, зараз мають нагоду долучатись до інших проєктів, вже там в ролі тренерів, в ролі менторів, для того, аби посилювати і давати такий сталий розвиток молоді в цих регіонах.
А чи змінились виклики, завдання цих молодіжних хабів з війною?
Звісно, так. Ну, все, в кожного нас змінилася ситуація, змінились виклики. Абсолютно більшість з них працювали для надання гуманітарної допомоги, і наша організація не виключення. Більшість працювала з внутрішньо переміщеними особами і досі це роблять. Так, займалася інтеграцією молодих людей в громаду. Частина з них також минулому році, коли ми реалізовували проект Ужгородський інтеграційний центр, мали нагоду реалізовувати проекти, робити різні майстер-класи, робити різні навчальні заходи для місцевої внутрішньо переміщеної молоді. Хаби працюють з шелтерами, хаби працюють з містами-побратимами, залучають допомогу ще досі, і гуманітарні напрямки роботи, і пишуть нові проекти, виграють нові проекти. Але що стосується такого фокусу діяльності, що, звісно, до війни ми більш займалися такими розвитковими проектами, а під час війни ми займаємось питаннями закриття базових потреб в першу чергу, а вже там наступні речі – це розвиткові. Ну, але ми мусимо це робити. Ми мусимо думати про там завтрашні дні, в яких буде жити громада, і в яких буде жити місцева молодь. І наша задача в тому числі втримати цю молодь і в громадах, і в Ужгороді, для того, аби через такі проекти вона відчувала відчуття такої приналежності до громади і те, що тут теж можливо реалізуватись, можливо щось робити. І, можливо, в них буде менше бажання їхати за кордон або їхати в іншу область чи громаду.
Кажете про можливість реалізуватись, якраз згадую, що простір молоді був як партнером, коли Сергій Летучий зі Старобільська відкривав тут мурал, і ви були партнером, чи яка була ваша роль в реалізації ініціативи?
Так, це ще один проект, який був наслідком Ужгородського інтеграційного центру, минулорічного проекту, який ми робили. В рамках нього у нас було 12 міні-проектів, які були реалізовані в різних регіонах, і в Закарпатті було 4, оскільки цей проект, він був на 4 західні регіони, це був Закарпаття, Львів, Івано-Франківськ і Чернівці. Це теж був такий проєкт, для час якого ми, як організація, інституційно виросли, оскільки ми курували проєкт вже західного регіону, не лише Закарпаття. Що стосується відновлення старобільського муралу, це мурал на вірші Жадана «Пливи, рибо, пливи», який був створений організацією Ben of Art за ініціативи також Сергія Летючого з командою в Старобільську. І коли Старобільськ був окупований, то окупанти його знищили в першу чергу. До нас завітав Сергій ще під час реалізації проєкту, він був з нами на літньому кемпі в Пилипці, і згодом, коли у нас була можливість реалізовувати міні-проекти, він подав свою ідею, вона була підтримана, і разом з ним ми втілили цей мурал, який досі є на бібліотеці Потушняка.
Справді має молодь багато можливостей завдяки різним проєктам, тому розкажіть трішки про проєктний менеджмент, простими словами, що це таке і наскільки цей напрямок може бути актуальним для сьогоднішньої молоді, яка теж може реалізуватись в цьому і працювати.
Так, це супер унікальний напрямок діяльності, який підійде до всього. Та? Тобто ми проектний менеджмент застосовуємо усюди по життю, і я так жартую, що там найкращий досвід здобуття проектного менеджменту – це там організація власного весілля, <laughs> тому що ти тоді здобуваєш просто всі ази. Але загалом, що таке проектний менеджмент? Так, це можливість побачити проблему та описати її з точки зору проекту і реалізувати її, і отримати результати, в тому числі в першу чергу з закриття цієї проблеми, а в другу чергу там інші результати, які стали наслідками цього проекту. Власне, цей напрямок дуже актуальний, він працює і в бізнесі, він працює в державному секторі, публічному управлінні, його використовують громади та для того, аби там закрити будь-яке питання, там, чи господарського характеру, чи залучити кошти, чи залучити інвестиції, там, чи втримати людей, та, тобто що треба зробити для того, аби там люди не поїхали. Ось, і проектний підхід, він працює у всіх напрямках. Тобто ми описуємо, ми бачимо проблему, ми її описуємо, ми знаходимо шляхи вирішення, ми знаходимо шляхи залучення коштів, і ми запускаємось, ми їх освоюємо і реалізовуємо проект і вирішуємо проблему.
А що найважче?
Складно сказати, інколи найважче знайти проблему і дійсно її викристалізувати, оскільки дуже багато бачать проблему, яка є наслідком. Так? Тобто це не є корінь проблеми, а це її наслідок. Ось, інколи важко знайти кошти, та особливо зараз, в час війни, коли багато проблем з'явилось, а можливостей і фінансових ресурсів не так багато. От, але я можу сказати, що найважливіше – це люди і партнерство, тобто ті люди, для яких робити проекти, і для яких і ми робимо, і загалом роблять проекти. І це ті партнери і ті організації, з якими співпрацюємо, і які допомагають нам вирішувати ці проблеми, закривати якісь точки болю.
Зазвичай молодь хоче щось таке динамічне, а от проєктна діяльність – це те, що вимагає і терпіння, і часу. Чи не лякає це молодь і <laughs> наскільки хоче опановувати такий напрямок?
Це залежить від ролей, так, оскільки якщо молодь там хоче прийти на фестиваль, то вона не бачить цього, тобто, що там для того, аби його організувати, треба написати проект, сформувати бюджет, там, підібрати команду, провести купу документів. Якщо це якісь тендерні закупівлі, це там ще окрема бюрократична історія. Ось, якщо хтось хоче там допомогти з написанням проекту, навчитись самому це робити, то тоді ці люди теж мають таку можливість, долучаються, подаються на міні-проекти. Тому це залежить від ролей, тобто в залежності від того, що хоче молодь отримати, яку користь чи які знання. Так вона і долучається, та вона і отримує. Ну, принаймні, ми так стараємось, ми так працюємо для цього. Та молодь, яка має можливість, яка хоче там закривати якісь свої проблеми, от ми скоро будемо запрошувати їх на апшіфт для того, аби вони реєстрували, заповнювали анкету, писали свою проблему, ми будемо вчити, як її вирішити. Якщо там хтось з молоді хоче знайти нових друзів або вивчити англійську мову, вони просто приходять на Speaking Club, спілкуються і вивчають, чи знайомляться з новими людьми. Тому тут все залежить від потреб.
Наскільки я знаю, раніше ви займалися більше політичними студіями, а потім перейшли в такий активний молодіжний рух і проєктний менеджмент. І чим він вас зачепив?
Ні, насправді я завжди займалася громадською діяльністю і розвитком молоді, там ще з другого курсу, коли у нас було Євро 2012, я була волонтером від УЄФА, і це був мій перший досвід волонтерської діяльності. Потім я була в громадській організації AIESEC, от ми ж організовували міжнародні стажування, потім я була стажером в органах влади, і загалом така громадська діяльність йде зі мною по життю, <laughs> там ще зі студентських років. Але десь ці проекти йдуть паралельно, і що стосується співпраці там, чи регіонального розвитку, чи роботи в органах влади, і громадська діяльність. Але громадська діяльність станом на зараз вона мені ближча, оскільки це те місце, де ти можеш повністю реалізувати свій потенціал, і ти можеш повністю зробити, наприклад, що стосується проекту від А до Я. Та? Тобто ти зібрав команду, і ви фахово сіли, опрацювали, написали, ви маєте результат. І не треба пройти там 10 кіл пекла для того, аби здобути ці результати.
І місія простору молоді – це формувати, точніше, давати можливості людям для особистісного розвитку, і аби це було корисно суспільству. На яких принципах ви намагаєтесь формувати це таке потужне молоде суспільство, аби воно діяло саме так? Можливо, про ціннісні орієнтири?
Так, наша загальна мета – це створення такого міцного громадянського суспільства в Україні. І ми починаємо з молоді, оскільки молодь є невід'ємною частиною цього суспільства, і, можливо, там за останні 10 років вона була чи не найважливішою ланкою, яка його будувала і формувала. Що стосується цінностей, це цінність відкритості, цінності партнерства, взаємодопомоги, взаємопідтримки.
Ми також працюємо на людиноцентристському підході, тобто у нас завжди в центрі людина, ми все робимо для людей, всі проекти, які ми пишемо, які ми там реалізовуємо, у нас в першу чергу в центрі людина. Ми завжди дивимося так з погляд збоку, що ми можемо корисного зробити там для молоді, аби задовольнити їхні потреби чи задовольнити якісь їхні запити.
Ну і для цього вже молодь матиме можливість з вересня, так? Найближчі заходи, коли якісь будуть в межах цього проєкту Upshift, чи просто стежити за сторінкою простору молоді?
Так, стежте за сторінкою простору молоді, маємо вже визначені приблизні дати, поки не можемо їх озвучувати, бо є купа таких організаційних і бюрократичних моментів, але точно в серпні місяці буде запущена анкета з відбору учасників програми Upshift, тому заохочемо подаватись підлітків, студентів, оскільки Upshift віком від 14 до 24 років, дуже великий діапазон віковий, брати участь в цьому проєкті. У вересні ми плануємо зробити перший буткемп і в листопаді другий буткемп. Це такий чотириденний захід, який буде, скоріше за все, в Ужгороді, і під час якого учасники навчаться, власне, виходити з їхніх проблем шляхом проектних підходів. Напишуть свій проект, отримують кошти для його реалізації і зможуть його реалізувати і вирішити свою проблему, втілити якусь ідею в життя.
Хто може реєструватися і чи є якісь обмеження?
Усі охочі можуть реєструватися, хто підпадає вік від 14 до 24 років, і учасники реєструються командами від 3 до 5 людей, які є об'єднані спільною проблемою.
І можуть всі громади долучатись, просто буде там.
Абсолютно всі громади Закарпаття, так. Ми з усіма сконтактуємо, з усіма проведемо попереднє інтерв'ю, кожна команда буде мати ментора, з яким ми теж їх познайомимо, і які ще до буткемпу пройдуть таку фазу дослідження. Вони разом дослідять свою проблему на глибинному рівні, теж з допомогою методології апшифту, і вже на буткемпі вони напрацюють конкретний проект і зможуть його надалі втілити в життя. І кожна команда, вона отримує кошти для фінансування цього проекту, а не буде конкурсного підходу, не буде пітчингу проєктів, абсолютно всі команди зможуть реалізувати свої проекти. І загалом там за рік апшифту ми орієнтуємось на 40 таких міні-проєктів, які зможуть 40 команд Закарпаття реалізувати, і 200 молодих підлітків, які здобудуть нові знання, в тому числі із проєктного менеджменту. Ми б хотіли, щоб це був перший позитивний досвід та вирішення власних проблем. І цю модель, яку вони отримають на апшифті, щоб вони змогли загалом її потім і застосовувати в дорослому житті.
А ще про менторів поясніть, ці люди, вони проходили спеціальне навчання, чи хто буде допомагати громадам?
Так, ментори будуть допомагати командам. Ці люди, вони пройшли відбір, вони теж реєструвались на сайті ЮНІСЕФу як учасники, які хочуть бути менторами, які хочуть працювати з командою молоді. Вони проходитимуть навчання якраз в серпні місяці і зможуть також працювати з молоддю, бути такими старшими, які допоможуть в якихось напрямках, в якихось моментах направити молодь, щось підказати. Бути таким прикладом, який допоможе молодим людям здобути нові знання і втілити їхні проекти.
Дякую вам за розмову, успіхів у реалізації цих всіх проєктів. Ну і сподіваюся, до наступної найближчої зустрічі вже на якомусь одному з цих проєктів Апшіфту.
Дякую за запрошення. Заохочую всіх слідкувати за сторінкою «Простор молоді» у Фейсбуці, в Інстаграмі, в Телеграмі. <laughs> Ми там завжди публікуємо всі наші анонси, події. Долучайтесь, приймайте участь, будемо раді співпраці.